Друзі, скільки ми з вами не грали у старі ігри, ніколи не можна забувати про щось настільки старе і культурно вагоме, як браузерні ігри. Я грав в них і в 10 років, коли папа купив комп'ютер, і в 16 років на уроках інформатики. І зараз я вам навіть більше скажу, я в них і в 30 років буду грати, бо я так вирішив. На моєму каналі вже є пару відео з браузерними іграми, і зроблені вони, ну чесно скажу, непогано. Але все ж таки треба бути реалістом. Це не ті відео, які прям, ну, хочеться передивлятись. Того я вирішив зробити це відео таким чином. Я візьму конкретного персонажа, жанр і буду грати тільки в ці ігри. Також тут буде система оцінювання. Звісно ж, менш ніж на повноцінному відео про повноцінну гру, але все одно оцінка. Сьогодні я вирішив почати з мого улюбленого персонажа. Давайте все ж таки подивимось, як придурки на Unity вирішили зробити з людини павука посміховисько або легенду. Ото й дізнаємось. Мене звати Даня, це канал НЦП, і я пограв у браузерні ігри про людину павука. І мені є що сказати. До речі, посилання на усі ігри, які я грав, буде в описі. Так що дерзай. Гра симулятор людина-павук. Почнемо ми з вами з гри, яка найменше за всі схожа на людину-павука. Але, ну от щось в ній є. В цілому тут наш людина-павук йобнувся і почав просто громити все навколо і вбивати людей. Так, це не дуже схоже на звичайну поведінку людини-павука, але ну давайте будемо реалістами. На дворі плюс 40. Він в латексному костюмі. Тут би кожен йобнувся. До речі, поки ми з вами не почнемо буянити, нас трогать не будуть. Досить дивно, так? В принципі, а ну, нахуя тоді нам в принципі хоч когось трогать? Не зрозуміло. А як вам тоді ідея, що в нашому арсеналі є пістолет, автомат, граната і кулаки? Зовсім інше діло, вже круто, так? От і я так подумав. Але якщо вас це дійсно здивувало, тоді від того, що ми з вами зможемо стріляти з глаз, ну, тримайтесь крепше. Якщо коротко, то ваша задача просто вижити. Тут є волни в GTA, гараж в GTA і все. Так, ми будемо просто бігати, стріляти і літати на павутині. До речі, хто там жалувався на польот на павутині у SPIDER-MAN 2? Ну що, давно от пальчики крутимо, дорогая. Гра дуже скучна. Так, тут можна виконувати завдання, які нам дали, але ну це... Ну хто цим буде займатись? Ну от і я подумав, що ніхто того й не займався. Грати в це чи ні, то є ваш вибір, але я поставлю в цій грі тверду одиницю за цікавість. А ось за комфорт управління я поставлю троєчку. Грати не дискомфортно, але не дуже, що прям піздато. Стріляти і бігати – прикол, але дратись, літати, ну це зовсім пізда. А що ж з графікою? Ну тут, я думаю, казати нічого. Це просто два. Того, що робимо знижку на... Ну, це все ж таки браузерна гра. Але, ну, вище двоєчки поставити ніяк. Ось і закінчили. Посилання на цю гру в описі. Ми йдемо далі. Гра Людина-павук, вуличний боєць. Вже поставлю 1 бал, як мінімум через те, що тут нам дають хоча б ворогів, щоб дратись. Концепція Людина-павук захищає місто від ворогів, а не від себе, збережена. Наша задача дуже проста. На нас з вами налітають волни ворогів. Ми їх пиздимо і отримуємо задоволення. Ну це в нас на бумазі.
А що ж по факту? Вороги не те, що прямо однотипні. Вони тупо однакові. Тобто так, тут на нас з вами будуть нападати однакові придурки. Бити їх можна буде руками, ногами, в прыжці. Також тут є защита. І все. Ну, тут ще карта трьохмерна, так що ви зможете бігати не тільки взад вперед, ще вперед назад, але ну. Не канайте. Знаєте, я думав, що попередня гра була тусклою і нецікавою, але ось я порівняв, і тут взагалі нічого робити. Єдине, що буде мінятись з кожним рівнем, це кількість тварин, які на тебе нападають. Але ну це не дуже велика проблема, бо коли ти б'єш прыжці, вони всі лягають і ти затикиваєш усіх і все. Сказати про цю гру мені ну реально нічого. Так що давайте поставимо оціночку і підемо далі. Цікавість нас з вами буде на двоєчку, бо все хоча б і топорно, але все одно півгодинки, годинку, 2 годинки провести в цій грі буде як мінімум комфортніше, ніж в минулій. Комфорт управління. Ну, тут не доїбешся. Комфортно, швидко, кнопки розположені так, щоб можна було кайфанути, і за управління я не можу поставити нижче 5. Ні, ну тут в натурі не доїбешся. Як для браузерної гри, максимально комфортно. Ну а що стосовно графіки і картинки, ну, я думаю, вище 3 вона не заслуговує, але і нижче ставити її не варто. Воно не виїдає очі, людина-павук схожа на людину-павука, навіть не дивлячись на те, що в прыжці в нас, ну, морда чуть-чуть вперед виїжджає, но це мелочи жизни. Не можна цеплятися за таке, альо. А так, ну, доволі круто. Ну, ви зараз просто йобнутесь. Ну, чесно скажу, ну я йобнувся. Людина-павук 2000 року. Це та сама перша гра на першу PlayStation, sorry за тавтологію, у яку я і, думаю, більшість людей з першої PlayStation грали і кайфували. Скажу чесно, коли я тільки запустив її, я думав, що це просто відзнятий фрагмент відео. Бо знизу у нас є така полосочка, ми можемо ставити на паузу, ми можемо промотати. Але настільки ж я був здивований, коли зміг бігати, чути ці звуки, міг дратись, літати на павутині та й все інше, що було в оригіналі. Ну це інакше як вау. Я не можу висловити. Скажу чесно, я пару раз дуже хотів записати відео саме про цю гру, але те управління, яке нам дають, коли ти його скачуєш, той геморой, яким треба буде оснаститися для того, щоб просто запустити цю йобану гру, ну це знущання. Чесно кажучи, управління тут теж каліще, но про це чуть пізніше, і це все ж таки в браузері, це не треба нічого їбатися, зайшов і граєш, все. Якщо все ж таки казати про задачу. Добратись до вежі, де є заложники, і врятувати їх. І це тільки одна частина, яку я зміг пройти. І чесно, я просто ну, не зміг знайти часу для того, щоб пройти далі. Я майже впевнений, що це не повна гра, але якась частинка цієї гри точно. Тож далі нам треба буде дратися з Скорпіоном, далі нам буде треба дратися, я вже не пам'ятаю з ким, ну там далі дохуя босів. Але ви самі розумієте, в мене тупо нема часу для того, щоб, ну, гратись в оці ваші ігри. Алло, бізнес. Да-да-да, деньги, деньги. Але я вас прошу, якщо у вас є вільна годинка, зайдіть в опис, перейдіть на цю гру, пограйте і скажіть мені, там реально дохуя всякого контенту, чи це один уровень мені дали і я должен був кайфанути. Буду дуже вам вдячний.
Dimple, dimple,
Перешкоджувати путь нам будуть вороги, Феліція, вона ж чорна кошка зі своїми катсценами, які просто не можна пропустити. І мало того, що ці катсцени будуть йти просто цілу вічність, це все підкріплюється жахливим управлінням, яке просто незрозуміло інтуїтивно. Так, під ігрою там були підсказки, і я навіть намагався грати по ним. Але маленька проблемка, отака. Вони неправильні. Ось я як дурак 5 хвилин не розумію, чого я не можу літати. Ось я як дурак поліз в налаштування. А ось я впав. І тепер я дивлюсь начальну сцену і слухаю всі підсказки Феліції. До речі, без озвучки. З самого початку. З самого, блять, початку. Ну, респект, реально повернуло в дитинство. Дякую. Рти ваші. Але коли я все ж таки зміг розібратись в управлінні, я дійсно отримав задоволення. Я отримав гру, яку грав років 10 назад. І це було просто неймовірно. Ця музика, ці вороги, ця графіка. Знаєте, саме зараз я буду трошки предвзятим. Але коли діло дійде до оцінювання, я все, прийду в норму. Це дійсно гра про людину-павука. Не гра, де персонаж схожий на людину-павука. Не гра, де ми людина-павук, але без здібностей. Ми прям людина-павук. Тому за цікавість цій грі я ставлю 5. Я не хочу навіть чути, типу, ой-ой-ой, ти незаслуженно переоценил. Ні. 5. Управління інтуїтивно незрозуміло. На сайті підсказки неправильні. До речі, якщо ви все ж таки захочете пограти, то ось вам підсказочки. Літати на R англійську, на К українську. Ну а далі там вже розберетеся. Трошечки все ж таки челенджу давайте залишимо. Але не думайте, що розробники думали, що всім буде комфортно. Ти можеш змінити управління під себе. Але як же ж це зробити? Треба відкрити вкладку з управлінням оригінальної гри, подивитись, які кнопки за що відповідають. І тільки після цього налаштувати. Не забагато дій для браузерної гри. Коротше, за управління один. Ну я вам чесно скажу, воно скоріше до нуля, ніж до одинички. Але все ж таки кнопки натискаються, в принципі, все управління працює як надо, так що ну. Один. Графіка, як би я її не любив цю гру, але ну вона прям погана. Так, це порт, це браузерний порт. Але прям очі ріже кількість пікселів. Розумієте, і оригінальна гра була не дуже прям вау секс. Але через маленьку можливість браузерів, я так зрозумів, що через це, довелось урізати якість настільки сильно, що ну просто пізда. Так що графіці в цій грі я поставлю, ну, троєчку. Чого саме три, а не два чи один? Все дуже просто. Все ж таки, не дивлячись на те, що ігра виглядає прям, ну, не дуже. Кількість об'єктів, на які ти можеш впливати, люди, персонажі, все нарисовано окремо. Тобто немає однакових персонажів. Ні, ну вони є, звісно, що ну там не всі такі. Так що двоєчку чи одиничку ставить за це, ну якось, ну, неправильно. А три, ну, бомба. Ну що хочу сказати. На цьому все. Так, я міг взяти ще декілька ігор. Наприклад, пазл. Чи гру, де ми за Майлза Моралеса маємо пригати з однієї штуки на другу. Але ну, це зовсім піздані ігри. Я вирішив розповісти вам саме про ці ігри, того що це хоч щось, що можна назвати грою. Так, в більшості поганою грою.
Але грою. Якщо підводити якісь підсумки, то я не задоволений. Ви чо, сука? Такий крутий персонаж, а ви взяли і накліпали гамна. Ну що це таке? Якщо вам подобається така рубрика, то будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду продовжувати це робити. Мені це подобається, це щось новеньке, цікаве, я прям весь в роботі. Мене звати Даня, це канал НЦП. Дякую, що подивились. Цілую в лоба. Пока.